Путін готується до довготривалої війни. В розвідці пояснили, що це означає розуміння ворога, що його план швидкого захоплення України не здійснений. Тож Кремль тепер розглядає варіант тривалої війни на виснаження, заявив представник ГУРМО Андрій Юсов. Він зауважив, що раніше Путін не планував переводити країну на воєнні рейки, але зараз суспільство звикає з думкою, що ця війна надовго. Далі зацитую. Вони мобілізують усі резерви та засоби, в них захмарні військові бюджети. Також ми скоро побачимо інші заходи економічного характеру воєнної економіки на території РФ. Безумовно, це те, до чого готується Путін. В Україні ж завдання протилежне. Саме 23-й має стати роком нашої перемоги, докорінної зміни ситуації, тому що ані Україні, ані всьому цивілізованому світу ця довга війна не потрібна, підсумував Юсов. Пане Петре, цей процес переведення економіки і ВПК на воєнні рейки в Російській Федерації, він дійсно лише починається, чи він триває ще від початку війни, а можливо і до її повномасштабного початку?
Ну, на мій погляд, що по-справжньому вони задумалися про перехід у великий воєнний режим десь на кінці вересня, коли оголосили повноцінну широкомасштабну мобілізацію. От саме тоді у їхніх мозгах і стався злам і розуміння того, що бліцкригу не сталося і вже не станеться, і треба переводити цю війну у затяжну фазу. Ми ж маємо усвідомлювати, що у цій війні переможець буде тільки один. Ніякої бойової нічиї не буде. Це екзистенційна війна. Або ми їх, або вони нас. І вони прекрасно усвідомлюють, що після поразки воєнної класичної в Україні, вона в обов'язковому порядку станеться, Путін найімовірніше утратить своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. І, до речі, на їхніх пропагандистських майданчиках рідкісний феномен, коли вони дійсно кажуть правду. І свого часу і Соловйов, і Сімоньян сказали, що якщо ми умудримося цю війну програти, то нас не буде. І ви знаєте, у цій частині вони абсолютно праві. Але є один нюанс. Росія, починаючи, напевно, з часів Івана Грозного і закінчуючи Великим Радянським Союзом, по-справжньому може воювати успішно тільки тоді, коли в них є справжні і серйозні союзники. Лінивий не говорив про Другу світову війну і про ленд-ліз, але є маловідомий історичний факт. От вони дуже пишаються, що свого часу Наполеона загнали аж у Париж, і ще це, мовляв, неймовірно успішна для них війна. Так от, 156 тисяч рушниць дали британці, 162 мільйони рублів, в той час як імперія потратила 156 мільйонів рублів, дали британці, 110 тисяч тонн пороху дали британці, 1000 тонн свинцю дали британці і списали колосальні тоді кредити Російської Федерації. І вся їхня воєнна історія рясніє саме такими прикладами. На цю хвилину Росія перебуває у континентальній ізоляції, вона ще має доволі великий запас міцності зброї старого радянського мотлоху і людського ресурсу, але він таки вичерпний. Натомість Україна має колосальну і безпрецедентну в нашій історії підтримку цивілізованого світу. Ми обов'язково переможемо. Це неминучість, одна з філософія нашого успіху – терплячість і здоровий глузд.
Наша перемога, без сумніву, буде. 30 років призовний вік. До цього віку збільшили, власне, тих, кого можуть забрати в армію чи то на війну в Україну. Це якась спроба набрати людей, не проводячи для цього мобілізації?
Немає ніяких прихованих моментів. Усе, що це відбувається, це всього-навсього пропагандистські наративи, щоб призаспокоїти своє власне населення, хоч у перспективі проти якихось імовірних бутів. Там іде повноцінна мобілізація, підкреслю, повноцінна. І з вересня не припинялася. До речі, третя за 108 років. Перша 1914 рік перед Першою світовою війною, друга 1941 рік в ході Другої світової війни. І ось третя, щоб ми розуміли, наскільки серйозні загрози зараз стоять перед Російською Федерацією. Вони, направду, будуть битися на смерть. А однак, підкреслю, масштаби Царської імперії і масштаби Радянського Союзу не співмірні із тими масштабами, котрі зараз має Російська Федерація в усіх сенсах цього слова. Вони приречені на поразку. Питання лише коли, за яких обставин це все складеться. На мій погляд, може бути і момент просто феноменального випадку. У 1989 році Іон Чаушеску вийшов на площу із промовою. Ніхто не бачив, румунський диктатор, ніхто навіть приблизно не бачив ознак повстання. До кінця дня його розстріляли. Як казав великий Наполеон Бонапарт, випадок єдиний справжній володар Всесвіту. На мій погляд, український вузол перетворюється в Гордіїв. Він не буде розв'язаний, він буде розрубаний. Питання лише коли. Історія має дуже специфічний гумор.
Ну що ж, сподіваємося, Путіна дійсно чекає така доля, тим більше після тих проклять, які вчора лунали з вуст кожного українця після чергової жахливої кривавої терористичної атаки країни-агресора. Пане Петре, дякую вам за коментарі, дякую, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Петро Черник, військовий експерт, був із нами на прямому зв'язку.